Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Я рада всіх вітаю на своєму каналі новеньких і ті, хто зі мною постійно. Всім всім передаю привіт. Давно я це не була на базари. Ну, їздить же треба, я ж не можу кожен день їздити. Бо жарко дуже було. А це вже вирішила вийти, буду працювати, бо жара трохи спала. Зараз ми сходимо на овочі, може, тут помідори, огірки дешевше, ніж в А Т Б. Куплю собі щось. Затарюся, мабуть, по повній програмі. А може, просто покажу вам ціни, що і як тут по такій жарилці. Бачите, як нас тут на манежі все те же, нічого не міняється. Дощ, сніг, жара. Ми працюємо. Це я ото сачкую іноді. Погано себе почувала просто. Та думаю, чути мене чи не чути. У мене ще й вентилятор. Зараз достану вентилятор. Покажу вам, який він у мене є, щоб не жарко було. Купила в Аврорі. Попозже покажу. Розовий такий. Вон кавуни, дивіться, по дванадцять гривень кілограм. Глянь, такі вони гарні, їх багато тут. Солодкий. Вон, хороший кавун. По сорок гривень ось персики чи нектарини непогані. Виноград. Бондюель, кукурузка, дванадцять гривень штучка. Яка вона гарна. М? Це треба буде купити. Так, зараз ми ще глянемо, по чому там огірки ті помідори. Трошки це пройдуся. Давненько відео не випускала. Фух. Щось я аж трохи укачало мене в маршрутці. Воно дрик-дрик, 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 пробки на кожному світофорі встановлювалося. Це ужас якийсь. Ну, вітерець трошки дме.
Ага. Сегодня не жарко. Сегодня более-менее, да. Но если ветерок, то более-менее. Так жарко на вулиці. Фух. Ось тут перець по двадцять п'ять, я брала вообще по тридцять чотири. Помідори по п'ятдесят, по тридцять п'ять, огірки по сорок п'ять. Це зараз пройдусь, потім вернусь, куплю там перчику, девочки. Помидор жовтий сімдесят п'ять, помидор червоний тридцять п'ять. А тут вообще перець є по двадцять гривень. От бачите, це ще на Хитром не було, там де на вокзалі. Це наш центральний базар. Бондюель, кукурузи. Дивіться, по десять гривень качанчик. Це можна взяти штук десять качанів поїсти. Нектарин сто вісімдесят гривень. Ну, це хороший. Бачите, як тут вон баклажани можна купити. Гляньте, які класні. Даже у супермаркеті тридцять гривень.
Хазяйка, огірки в яку ціну?
Помідор по сімдесят п'ять, жовтий, сливка. Класний.
Тут п'ять шість такі.
Картопля молода по вісімнадцять гривень. Ух ти, яка вона здорова. О, гляньте, яка класна. Дині, кавуни.
Ідемо, ідемо пече, що ж, да?
Всього тут багато. Солодкий кавун п'ятнадцять гривень. Динька ось по двадцять п'ять. Дивіться, яка гарна. Замечательно. Так що тут на базар заїхав, затарився і поїхав. А раніше приїжджать. Персик, солодка, сімдесят гривень кілограм.
Девушка, а снятие не- на телефон вообще в смысле?
Солодка сімдесят гривень.
Ты откуда знаешь, с кем она, блядь, общается?
О, мене ще і та, на мене ще і кричать. Ось, оце тут самі класні. Зараз ось персиків візьму. Кілограм. Слива. Супер. Обматюкали оце. А то, хто матюкав, тих не братиму. Да, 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 да. Да, мені оцих кілограмчик дайте. Так, пішли ми далі. Купила трішечки он персика класного. Буде сьогодні персик і кукурузка. Попробуємо, яка вона. Ще перчика треба буде взяти.
Кукурузка бондюель виходить.
А с кетчупом надо стерилизовать?
Так, ще ми візьмемо, там пройдемося перчика трошечки і помідорчика. Так що завітайте на базарчик, і ви будете задоволені низькими цінами і якісним товаром. Бачите, скільки тут всього продають смачного. М? Там дві хабалки такі стояли. Я б і в них могла купити це все. Ну, не підійшла чисто принципіально купляти, бо вони кричали. Якби не кричали, то б їм би виручка була. Ну, а так, ото там оруть, як перелякані, то й страдають. А в них і очереді нема. Мужчина не кричав, мужчина понімає, до нього я купила, а потім ще очередь підійшла, ще почали покупати. Огірки по тридцять гривень. Так, зараз ми купимо ще помідорчиків.
Давайте по п'ятдесят.
Помідорчики. Дивіться, який великий вибір. І розові тут є. Класні помідорчики. І перчик. Так що залітайте на наш центральний базарчик. Ось кавуни, дивіться, які класні. Гляньте. По вісімнадцять гривень кавун. Ой, перець дорогий. А це ось помідор домашній тридцять п'ять гривень, дивіться. Помідор домашній тридцять п'ять гривень, класний. Зараз що ще виберемо перчик. І ось помідор по двадцять п'ять. О, і огірки по сорок. Так, стала трішки відпочити. Он, дивіться, купила помідорчик, перчик. Перчик вибрала класний, такий по двадцять п'ять, помідорчик по сорок п'ять. Ось покажу вам вентилятор. Дивіться, який в Аврорі купили. За шістдесят гривень, недорого. Оце отак хожу. Зараз переведу, покажу вам. Виключить треба, ось кнопочка включається, ю ес бі заряджається. Прикольний доволі. Бачите, це такий здоровий базар. Це отак робиш. Воно ж невдобно, якби мене ще хтось знімав, було б взагалі класно. І отак ходиш з вентилятором, і життя у вас прекрасне. Ну, так що завітайте на наш центральний базарчик. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І хто хоче дешево купитися, тому на базар. На центральний ринок в місті Полтава. О, гляньте, яка насолода. Недорого все. І отак себе стоїш. М?
Народ дивиться. Ну а що робить, як дуже жарко? Це виход із положення. Спасаємося від жари, як можемо. О. Так, ідемо далі. Так, в принципі, все купили. Ще хотіла взяти огірочки. Ну, мабуть, не знаю. Це вже вдома їх візьму. Ну, якщо тут знайду щось подешевше таке, то візьму і тут. Бо вони, знаєте, чи отходять уже. Я таких гарних не знайшла. Зараз в основному дині, кавуни. Це все таке йде. А, ще спробую. Зараз це зайду ще оцей м'ясний ряд. А там вічно на мене оруть. Вони не хочуть, щоб я знімала їхнє м'ясо, показувала. Не знаю чого. Наоборот, люди потім приходять, беруть. Ну, дикий народ. Це у нас може так тільки в других містах. Може, воно краще трішки. Зараз буду йти себе знімати. І ви так, якщо в кадрі. О, собачка біжить. Лапу, лапу, лапу понесло. Фух, жара невиносима. О, це я вже прийшла почти вже час дня. Розпродалися. Народ розпродався, осталися одні нормальні. А це ось тут. Нема вже ні сала, ні м'яса. Надо раніше вставати і раніше приходити на базар. Вон уже допродають. М? Ух ти, які, гляньте, які п'ятаки. Класні.
Ну ти ж сказав, на ничку.
Ух ти. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх базарних відео. Так, а це у нас ще тут такий переход є. Хто місний, то знає, класно. І тут, ну, конфетів можна купити багато. І всі по одній ціні, не знаю по чому, по сто шістдесят гривень. Ці всі конфети по сто шістдесят, а ось є по сто сорок, по сто двадцять. Фух, ну тут і жарота. Це капець. Це отак. Закончився мій віддих. Завтра на роботу, бо жара спала. Будемо працювати. Там он далі музиканти у нас, як обично, стоять там і грають, їм копієчку кидають. Непогано так. Народна творчість, бачите?
Вон, бачите, вони, наші музиканти. Я не знаю, чи видно. О. Та-да-дам-дам. Цю музику можна слухати, вона така приємна. Турум-пурум. Турум-пу-пу-пум, пурум.